Добрий день, поважне товариство! Моє ім'я Віста, і я далі веду свій блог. Вітаю всіх тих, хто кому викручує косточки, хто получає інформацію. Вітаю всіх тих, хто відчуває вібрацію свого тіла. Тіло прямо бринить, як електричні дроти на морозі. Відчуває зміни в своєму організму, відчуває, бачить сни, бачить прямі вказівки від жителів своєї планети, що треба зробити так і так. Плеяда накидує свої нові інформаційні поля. Ви зараз побачите, будете мати дар яснобачення, яснослишення. Дуже багато людей поміняється. От ви задумали, і тут же збувається. Тому дуже будьте обережні до своїх думок, до своїх мрій і так далі. Тому, щоб не було так, знаєте, що от я хочу жити сам, і вийшло, що вся сім'я вмерла. Думайте, що ви хочете. Сьогодні я вам хочу ще дати ритуал, як позбутися хвороби шлунку. Але пам'ятайте, що всі ритуали слов'янські є добре оплачувані, тому гроші покидаємо на дорогу. І так, взяти молока і багато монет. Любого достоинства, такі, щоб в такій кількості, щоб ви їх не рахувати. Кинути монети в молоко і казати: молоко життя дає, молоко лікує, а ти хвороба. Гроші бери і йди, да буде так. Молоко з відкупом на дорогу. Пам'ятаємо, ще раз наголошую, що темні ритуали, вони є всі оплачувані, слов'янські ритуали, вони є всі оплачувані. Попробуйте працювати з Чорнобогом, я дала молитву. Ви нею користуйтеся, я просто вчора забула сказати, говоріть її 9 разів. Він прийде на цей зов, а потім він вам дасть молитву свою. Тому що кожна людина, яка з ним працює, вона має свою молитву. І це так, як код, він знає, хто його кличе. По цій молитві, хто ви що молитеся. І він дуже радо сприймає спілкування, він не требує вашу душу, тому що це є світлий Бог, не дивлячись до того, що він відноситься до тьми. От. І він вам допоможе. Є потреба працювати. Це я говорю особливо для тих, хто займається магією, хто шукає якісь ритуали, хто шукає якісь допомогу для інших людей. Я спілкуюся через дошку. Ви як будете спілкуватися, скажімо, думка в думку в мене ще не виходить спілкуватися повністю. Я починаю, але до кінця.